Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливим до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. Цей вірш підкреслює кілька важливих аспектів Божої природи та його стосунків з людством. Перший аспект – Божий час. Павло відповідає на скептицизм, що виник у людей щодо обіцянок Божих, зокрема повернення Христа і наступного суду. Сенс вірша полягає в тому, що те, як люди сприймають час, не є тим, як його сприймає Бог. Його терпіння не слід розглядати як запізнення. Другий аспект – терпіння Боже. Божа терпімість вказує на його милосердя. Він не бажає, щоб люди загинули, а прагне дати всім можливість повернутися до нього через покаяння. Третій аспект – мета покаяння. Смислом терпіння є не просто уникнення покарання за гріхи, а й запрошення до істинної зміни серця та відновлення стосунків з Богом. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Скажи їм, як я живий, говорить владика Господь, я не маю задоволення у смерті беззаконника, але прагну лише того, щоб він залишив свою злочинну дорогу і залишався живим. Тож наверніться, зійдіть з ваших злочинних шляхів. Для чого вам помирати, роде Ізраїлів? Людино, невже ти вважаєш, що уникнеш Божого суду, осуджуючи інших за те, що сама робиш, або нехтуючи багатством його доброти, лагідності й довготерпіння, не знаєш, що доброта Божа веде тебе до покаяння? Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини.